Друзі, всім привіт! Я в магазині Reserved і вирішила для вас зібрати ось такий лук. Мені дуже сподобались ось ці саме туфлі, сріблясті. Потім я вдягла штани карго, взяла ось таку сумочку, зараз на неї знижка. Подивимося, скільки вона коштує. Вона коштує зараз триста дев'яносто дев'ять гривень, мінус сімдесят один відсоток. Нормально. Дивіться, за чотириста гривень ось така сумочка є. І туфлі зараз ідуть зі знижкою. До речі, розмір в розмір. На мене підійшов тридцять дев'ятий, власне, мій і є тридцять дев'ятий розмір. Ось такі штани карго. До речі, вони дуже класно сидять по фігурі. Зачекайте. Так, що це таке? А, це цінник у нас. Ну, дивіться, тут, тобто, тут іде резинка, тут ідуть два, дві кнопки, тут іде ось такий шнурок, ви можете зав'язати їх, і довжина класна, не треба нічого підкорочувати. Тобто, на мій зріст супер. І є ось такі а, дві кишені. Потім я взяла, взяла ось таку е, водолазку, дуже таки тонесенька, така тонесенька, дуже приємна. І дещо по ній йде такі, типу люрекс ниточка. І ось такий бомбер, дивіться, чорний. Ось такий лук на весну можете собі зібрати в магазині Reserved. Мені здається, дуже все стильно, лаконічно, прикольно. Можна, звичайно, замінити, наприклад, водолазку не чорну, якщо це там денний варіант, можете замінити будь-яким іншим кольором, там тілесною, наприклад, або ж зеленою. Ось такий, наприклад, зелений сюди пішов би також колір, зелена водолазка. І ось такий лук. Як варіант, сюди можна вдягти ось такий піджак, дивіться, із великими такими гудзиками, але вони позолочені, ну то не біда. Золото, серебро, в принципі, може бути разом. Але все-таки мені більше подобається ось цей бомбер. Це все-таки більше піджак класика. І краще він буде поєднуватися із просто джинсами. Ну, але як варіант, просто вам покажу. Це розмір М. Зараз подивимося розміри і подивимося ціни. І так, штани карго йдуть зі знижкою мінус сімдесят два відсотки. Коштують зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень, тобто триста. Далі бомбер на мені був ікс ель, тисяча двісті, мінус п'ятдесят Відсотків знижка, якість хороша. Тут ідуть кнопки, я дивлюся фурнітуру, шви рівненькі, все типу ок. Такий жакардовий, да, бомбер, без кишень. Підкладка, але без кишень, але якісний. Далі на мені була ось ця водолазка, дивіться, такий тонесенький трикотаж. Тут еластан, думаю, поліестер, мінус шістдесят п'ять відсотків. Водолазка коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень, на мені був розмір S. Це S, це ікс ель, це була M. І давайте дивитися піджак, ось такий блейзер, двобортний, ось такі гудзики. Гудзики, його дещо мені... Ні, почекайте, вони, типу, знаєте, от платина є, між щось, щось між серебром та сріблом. Він смугастий і дуже хороша ціна, мінус шістдесят вісім відсотків, сімсот гривень, розмір М. Є ось такі кишені. Далі туфлі. Шпилька дуже ось така цікава, красива шпилька. Зручні, розмір в розмір. Ціна я вже, мабуть, говорила. Так, ціна цих туфлів п'ятсот дев'яносто дев'ять, за шістсот ви можете їх зараз собі придбати. Ну і під ці туфлі йде ось така сумочка, можна купити за триста дев'яносто дев'ять гривень, мінус сімдесят один відсоток знижка. Сумочка на одне відділення, Reserved, їхній, їхня емблемка, і ось такий один є, один, одна кишеня на застібку. Сумка йде на кнопці, і дивіться, що ви можете ось цю, як це називається, дужку просто відщипнути, і сумочка буде вам як клатч. Тут дуже жарко. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Па-па! В магазині cropp просто якесь завалище. Звалище речей. Дивіться, мінус п'ятдесят відсотків, також знижки продовжуються. Тут від, все від ста п'ятдесяти дев'яти. Сукні я вже бачу. Ось така шкіряна сукня із екошкіри за триста. Така very sexy, я б сказала. Різні йдуть сукні. Потім що ще? Ага, тут теж куртки, пуховики. Дивіться, за сімсот отакий теплий, теплючий пуховик іде. Білий такий є. За дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такі якісь цікаві куртки. Так. Коштувала тисячу вісімсот, зараз за сімсот гривень можна її забрати. До речі, непогана куртка, така блискуча.
Що ще цікаво, тут також такий вибір немаленький. Це парки білі, хакі, пуховики, пальто. Так, ось якась прикольна футболка за двісті гривень. Дивіться, який цікавий принт. Не скучно. Що-що, а скучно в ній точно не буде нікому. Тут всі футболки йдуть зі знижкою. Так, ось такий топ без рукавка сто п'ятдесят дев'ять. Так, це що? Ось такі футболки тай-дай з черепами. Чорні із мультяшними персонажами. двісті п'ятдесят дев'ять. Така футболка коштувала сімсот. От дивіться, будь ласка, на весну, на літо можна щось знайти цікаве. Так, чомусь мало світла на телефоні. Ось такі є карго прикольні в cropp, але це нова колекція. Дивіться, теплющі на ось такому хутрі. Я б сказала, це хутро, це вже не фліс. Це якесь хутро. Хоча дуже приємні. Вони котонові, бавовна. Такий модний, мені подобається такий денім. Типу потерті за тисячу гривень. І до них можна ось таку куртку підібрати. Такий пафер. Всередині біла підкладка. І він такий ніжно, типу сіро, сіро-блакитний якийсь. тисяча чотириста. Ще в магазині cropp знайшла ось такі класні, дивіться, з величезною знижкою, мінус шістдесят два відсотки, а, такі рукавички, перчатки для своєї малої, тому що вона постійно губить. І навіть вони з ось таким ефектом Touch Screen Friendly для ефекту, бачите, там такий силік-, типу силікон на самих, ем, кінцях пальчиків. Дивіться, і купила зі знижкою ось таку класну шапку, якраз їй до куртки буде. Теж cropp, мінус шістдесят чотири відсотки за сто двадцять дев'ять гривень. Такий, е, відтіночок ліловий, якраз до її куртки із Sinsay супер підійде. Е, куртку, до речі, брала в онлайн-магазині, тому що в нашому місті Sinsay, в Sinsay немає дитячого відділу. Ось такі покупочки в магазині cropp мене особисто дуже порадували. Так, в House Brand є ось такі, дивіться, типу угі, тапки, вкорочені такі, да, тапки на, е, по типу угі на платформі. Це тридцять дев'ятий розмір, тому що сороковий на мене були великі, тобто взагалі злітали. Це тридцять дев'ятий, але один бракований, тому що дивіться, що робиться з ногою. Нога вислизає і Ну, не знаю, ніби хтось його затоптав. І саме цей чомусь незручно. Оцей класно тримається. В принципі, нормально. А цей чомусь вислизає прям нога з нього. Ціна, це не, по, не зі знижкою. Я їх раніше не бачила, мабуть, порозбирала, тому що залишилося тільки чотири пари. Там тридцять дев'ятий, тридцять восьмий, тридцять сьомий, здається, сороковий і все. Ну, такі прикольні, вони дуже легенькі і дуже-дуже теплі. Я в таких точно ходити не буду. Мені все ж таки подобаються класичні уггі. Це такий варіант, знаєте, от відзняти фотку в інстаграмі. Особисто для мене. Я в повсякденному житті навряд чи б в них ходила, тому що, ну, вони слизькі, до речі. Якщо підмерзлий там лід на дворі, то все, то все. Готуйтеся до такого, не буду казати, сракопаду. Це якось негарно звучить. Ну, такі прикольні з виду, вони симпатичні дуже. Так, далі в Reserved знижки діють ще на ось такі бюстгальтери, на спідню білизну, будемо так казати. Все від двохсот дев'яноста дев'яти. Дивіться, по двісті дев'яносто дев'ять. Це, а, це йде дві штуки за чотириста п'ятдесят дев'ять. Входить в набор чорний такий і бежевий, тілесний, будемо говорити. Ось такі розміри. Ну, розміри треба шукати свої. вісімдесят це, це пушап такий у нас. Такий тоненький йде поролон всередині. Потім є ось такі, теж на поролоні. Теж пушап. Пушап, тобто всередині йдуть ось такі ще подушечки, якби додаткові. Дуже гарні відтінки. Дивіться, це такий відтінок типу латте, будемо так говорити. Тут і, ну, чого все злітає, все падає з рук, все падає, і вони також йдуть. Почекайте, в них що, немає знижки? Не зрозуміло. Ні, є. Ось, ага, вони по триста дев'яносто дев'ять. Ці також по триста дев'яносто дев'ять, білі, чорні. Так, і ось такий гарний теж білий, такий сніжно-білий. Він коштує двісті дев'яносто, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Ось вони тут знаходяться, є всі розміри. Є ще такий темно-рожевий відтінок. Теж по триста, по двісті дев'яносто дев'ять. І теж є всі розміри, в принципі, ще. Це вже нова колекція. Цікаво, скільки такий коштує халатик домашній. Так, дивимося, тисяча чотириста. Такий ніби тонесенький, тонесенький велюр. Довжина міді. І на цій стороні ви можете підібрати до тих бюстгальтерів, які ми щойно дивилися, ось такого плану труси. Тут, наприклад, тут зразу що, що в очі вкидається, триста п'ятдесят дев'ять, п'ять пар.
Ось такі рожеві триста, двісті дев'яносто дев'ять, три штуки. Дивіться, які класні. три за двісті дев'яносто дев'ять. Ось також двісті дев'яносто дев'ять, дві штуки, двоє трусів, білі і отакі бежеві. Або ось три. три за триста дев'яносто дев'ять. Бразильяни. Так, мужчина так подивився. Я думала, що мене ніхто не чує, але я помилялась. Так, є ось такі, дивіться, теж дві, дві пари за триста. Також класні на літо. Теж стиль бразильський, бразильяни. Так, по двісті дев'яносто дев'ять тут ідуть. Далі в нас є ось такі мереживо, повністю йде суцільне мереживо. двісті дев'яносто дев'ять, мінус сорок відсотків знижка. Суперові знижки. Я, мабуть, собі щось виберу, тому що це таке діло, що завжди треба оновлювати, дівчата. Є ось такий варіант, дивіться, сімейні домашні труси. двісті дев'яносто дев'ять, мінус сорок відсотків знижка з печенькою. Такі holiday. Труси holiday. Так, ну що, що я беру? Що я вибираю? Або ж ось такі вибираю, мінус сорок відсотків. Теж двоє. Світло-рожеві і темно-рожеві. Або ж, або ж, або ж, або ж, навіть не знаю, або такі мережевні взяти. Так, ось такі набори а, шкарпеток. п'ять, п'ять пар, тридцять п'ятий тридцять восьмий розмір, двісті дев'яносто дев'ять. Є різні принти і різні відтінки. Ось такі є з ведмедиком класні. Також п'ять пар, тридцять дев'ятий сорок другий. Такі коштують чотириста дев'яносто дев'ять. От зараз можна на подарунок придбати на день закоханих, до Дня закоханих, точніше. Дивіться, такі взагалі зі знижкою, мінус сорок відсотків ідуть. Це в нас також п'ять пар. І, о, знаєте, чому вони дуже класні? Тому що вони не будуть передавлювати вам ногу. Тобто вони йдуть без резинки тут, бачите? І це дуже зручно. От в мене зараз не такі, я купляла в House бренд, але теж без резинки. І це настільки класно, тому що не передавлюється нога, циркулює нормально кров і ноги не так мерзнуть. Тому що в мене, наприклад, ноги мерзнуть постійно, на постійній основі. Або ж ось такі бежеві, ось така нюдова <laughs> колекція. триста п'ятдесят дев'ять, теж п'ять, і вони такі класні. Дивіться, тут і беж, і молочні, і лати, і такий, типу, коричневий. Дуже великий вибір носків, також є, точніше, шкарпеток, також є чорні. Ось такі чорні із навіть із, як це називається, блискітками, наліпками, забула слово, мінус двадцять відсотків, п'ять пар за чотириста.